Якщо ваше підприємство є підзвітним і ви звітуєтесь у головну установу, необхідно коректно налаштувати відправку звітів електронною поштою. Увійдіть в розділ «Довідники», «Адресна книга», «Інші». На панелі інструментів оберіть команду «Додати адресата». Відкриється вікно «Запис адресної книги». Заповніть запропоновані поля форми. Найменування. Введіть вручну з клавіатури назву головної установи. Для того, щоб завантажити сертифікат головної установи, натисніть кнопку «Керування сертифікатами». Відкриється вікно «Вибір сертифіката». Оберіть сертифікат шифрування головної установи та натисніть кнопку ОК. Адреса e-mail. Введіть електронну адресу головної установи. Зверніть увагу, дана електронна пошта буде використовуватись для відправки звітів до головної установи. Використовувати шифрування. Наявність галочки в даному полі вказує на те, що при відправленні на вказану адресу листи шифруватимуться. Після закінчення внесення даних натисніть кнопку ОК. Після виконання вищеописаних налаштувань при відправці звіту у вікні «Вибір адресата» відображатиметься додана адреса головної установи.